Вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, ютуб-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас тридцяте травня, п'ятниця. Я вам пропоную оглянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати, попрошу, звісно ж, вас, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання пишіть також в коментарях. Дуже важливо, аби ми мали з вами контакт. Також діліться оглядом, це важливо, тому що повинні знати, де, що відбувається на фронті. Ситуація непроста. Зразу хочу сказати, що є зараз два таких напрямки. Це війна в Україні, яка є активною, яка не припинялася, і політичний трек, де Росія намагається затягувати будь-які намагання всього світу на чолі з Україною, на чолі з переговорниками, посередниками, якщо їх можна так назвати, Сполученими Штатами Америки, щодо припинення вогню хоча б на тридцять днів. Розпочну з чого? Що все ж таки, очевидно, другого червня в понеділок відбудеться зустріч в Стамбулі, друга делегація України, Росії, Туреччини, і будуть представники, до речі, також Європи, Британії, Франції, Німеччини, консультанти і Сполучених Штатів Америки. Вже відомо, що від Росії будуть цей Мединський своїми представниками, ті, які були п'ятнадцятого-шістнадцятого числа. Точно відомо, що Росія не надасть Сполученим Штатам свій меморандум, тобто умови, за яких вони теоретично погодяться на припинення вогню і, можливо, якесь перемир'я. Більше того, в Кремлі сказали наступне, що вони не хочуть, аби цей меморандум розкривали і під час переговорів, і показували суспільству. Мета в росіян одна – затягнути процес. Чому вони так вчиняють? Тому що якби вони представили зараз меморандум, звичайно ж, Україна би побачила всі вимоги Росії, які є неприйнятні, ми це прекрасно знаємо, і вони будуть неприйнятними. Це би побачили Сполучені Штати Америки, і, відповідно, для чого зустрічатися в Стамбулі? Немає змісту. Але вони як хочуть? Прилетіти в Стамбул і відразу на стіл покласти меморандум. Потім сторони розійдуться, Україна буде вивчати, скаже, що йдіть ви своїм меморандумом куди подалі, і знову ж буде по-новому домовлено про якусь зустріч. Це влаштовує Кремль, це, до речі, влаштовує і Білий дім, і Трампа, який розповідає, що от, розпочались перемовини, а це найголовніше. Окрім того, хочу вам сказати, що сьогодні вночі Кіт Келлог, спецпредставник по Україні, від Трампа сказав наступне, що вони готові давати гарантії безпеки. Але кому вони готові давати гарантії безпеки? Не жертві, не Україні. Вони гарантії безпеки готові давати Росії. Про що йдеться мова? Про те, аби Україна, Молдова, Грузія, взагалі весь фланг НАТО не розширювався. І Кіт Келлог каже, що він може зрозуміти Росію в цьому плані. А ви знаєте, я вам хочу сказати, що найкраще Кіту Келлогу відповів міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, який сказав, що я не погоджуюся з твердженням Кіта Келлога, тому що давайте подивимося на реалії. Там, де є кордон НАТО, війни з Росією немає. Там, де нема кордону з НАТО, війна з Росією є. І справді, Фінляндія, країни Балтії, Війни немає. Є, звичайно ж, загроза, бо це ж росіяни. Але війни там немає. Де немає кордону НАТО, це Україна, це Придністров'я і Молдова, це Грузія і анексовані в дві тисячі восьмому території. Там, де нема Північно-Атлантичного альянсу, триває війна. І тут можна повністю з прем'єр- міністром закордонних справ Чехії Яном Ліпавським погодитись. Давайте безпосередньо говорити, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Почнемо з прекрасних кадрів, верніше наслідків того, як відпрацювали наші хаймерси. Зараз мова про Курськ, населений пункт Коренєве. Власне так, вчора відпрацювали наші хаймерси по постійному пункту перебування командного складу Російської Федерації. Давайте глянемо на мапу. Це є Курський напрямок, напрямок, Сумський напрямок, вже будемо його так називати, тому що ворог, на жаль, зайшов на нашу територію. Глянемо, яка відстань від Коренєва до теоретично наших позицій. Ми бачимо тридцять три тридцять чотири кілометри. Це прекрасна відстань для хаймерсів наших. Ми знаємо, що вони б'ють до вісімдесяти кілометрів. Наслідки в удару бачили. Вщент все розбито, і це робота по тилу ворога. Саме на цьому напрямку це дуже і дуже важливо. Окрім цього, також є кадри, як дуже гарно відпрацювали, очевидно, ударні наші дрони по самому Курську. Там палало гарно, там вибухало і, відповідно, видно про влучання. Ну, як мінімум, це відбувалося вночі і е, загоряння очевидні. Друзі, аби ви розуміли, наскільки зараз дійшли технології в розвитку безпілотних літальних комплексів, покажемо вам наступне відео. Раніше, ще років три-чотири тому, ми подумали, що це зйомки якогось фантастичного фільму, де використовуються безпілотні системи. Ось ви бачите, в кадрі це знімає наш розвідувальний дрон. Можливо, не розвідувальний, я не знаю, але в кадрі є ворожий еф пі ві-дрон, який працює на оптоволокні. І от наш оператор намагається своїм дроном, гвинтиками обрізати оптоволокно, і, як ви бачите, оптоволокно вдається відтяти, і цей еф пі ві-дрон просто падає в землю. Ось як зараз працюють. Не лише збивають на відстані, не лише радіоелектронна боротьба, а ось такі підходи є боротьби з скидами або камікадзе дронами від росіян. Дуже важливо працювати саме на цьому напрямку по тилах ворога, тому що росіяни активно наступають саме на Сумську область. Давайте глянемо і розберемо, що ж відбувається станом на тридцяте травня на Сумському напрямку. Ось дивіться, ворог просувається по фактично двох річках. Це є ось, а я синім кольором вам промалюю, по Локні, відповідно, одноіменний населений пункт, і по річці Снагость. Мета їхня очевидна – дійти до Юнакіївка. Ось цей напрямок. Чому Юнакіївка? Тому що вже з Юнакіївки, а ми знаємо, що як і росіяни, так і наші оператори дронів вже можуть запускати ударні дрони камікадзе до сорока кілометрів. Якщо ми глянемо, відмасштабуємо від Юнакіївки до Сум з цього напрямку, ось так, двадцять сім, ну, до тридцяти кілометрів. А це означає, що їхні дрони вже будуть кошмарити, нищити інфраструктуру Сум і просто таки, як вони роблять це в Херсоні, бити по цивільному населенню. Тому їм дуже важливо зайти саме в Юнакіївку. Ну і Юнакіївка знаходиться на трасі по Суджі і до Сум. Це логістика, вперше, також основна ціль росіян. Яка зараз ситуація? Від Басівки росіяни рухаються і зайшли вже на південні околиці Локні. А південні околиці Локні – це вже є північні околиці Юнаківки. Дуже і дуже небезпечна ситуація. Йдемо трішки західніше. Від Журавки ворог просунувся по річці Снагость до Біловод. Від Біловод атаки йдуть також до Яблунівки, ну і, звісно ж, також до Юнаківки. Ось я вам промалюю ще раз, аби ви розуміли, чим займаються росіяни на цьому напрямку. Знову ж таки, їхня основна ціль – це Юнакіївка на цьому напрямку. Західніше активні бойові дії тривають від Веселівки в бік до Водолаги. І в сірій зоні знаходиться також Володимирівка. І західніше також на кордоні самому в сірій зоні Костянтинівка. Який принцип ворога? Він намагається все випалювати, він намагається все закидувати дронами, а також працює малими групами. Намагається обходити наші позиції, заходити з флангів і бити з боків. Друзі, терміново потрібно відремонтувати автомобіль нашим героям з шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ось ку ар код. Наші бійці працювали на часі, часовому ярі, важка там ситуація, але їх було екстрено перекинуто, самі розумієте, куди, на північ нашої країни, де ворог намагається тиснути на Сумську область. Там умови важкі, бездоріжжя, машини побиті, тому давайте зробимо так оперативно, аби наші бійці, які перейшли з одного важкого напрямку на ще важчий напрямок, аби вони мали чим пересуватися, мали змогу міняти позиції, рятувати своє життя і рятувати життя побратимів. Хто скільки зможе, зараз збори справді буксують, тому що чомусь в суспільстві вирішили, що якщо йдуть якісь там контакти, переговори, то війна швидко йде до завершення. Абсолютно ні. Зараз одна з найважчих фаз війни Росії в Україні. Якщо, давайте ми глянемо за останні два дні от просування ворога.
відчутні є. Ось ви бачите на цьому напрямку. Питання, звісно ж, до фортифікацій, питання до того, чому так вийшло, чи було відомо про те, що ворог буде на Сумщині наступати, так було відомо, чи це є задум, можливо, нашого Генштабу, ми цього не знаємо, ми лише констатуємо те, що бачимо на мапі. Подекуди аналітики Deep State прозвітували, що за одну добу ворог просунувся до двох з половиною кілометрів. От ми бачимо напрямок по річці Снагость, а тепер давайте глянемо напрямок по, по річці Локня. Навіть більше трьох кілометрів. Це серйозні просування. Якщо говорити по цьому напрямку, сьогодні буквально розмовляв з підполковником Збройних сил України, третій корпус, Максим Жорін, каже, що ситуація серйозна на цьому напрямку, на Сумському і на Харківському також. Є перевага в росіян в дронах. Чи є загроза самим містам Суми і Харкову? Мало ймовірно, це немає стільки сил та засобів росіян на цьому напрямку, аби брати цілі міста, але от створення цієї зони, випаленої росіянами на нашій території, цілком реально. Те і ми, до речі, спостерігаємо на Сумському напрямку. До речі, тут також працюють дуже вправно птахи Мадяра. Я думаю, якби не вони, ви знаєте, ситуація була б набагато критичнішою. Давайте ми подивимось, що і як зробили птахи Мадяра, а далі проговоримо.
На кожні п'ять-шість тисяч знищених чи уражених унікальних ворожих цілей птахами Мадяра щомісяця випадає у середньому лише десять реактивних систем залпового вогню. І лише частину з них вдається у**шити з повним боєкомплектом на сорок ракет. І тоді то виглядає так. Падабум, джага-джага, м***ка, ти хмари у повторчику. У, жир та смалець, бас-гітара, бозмолоскуть куруть. Ото гепнуло. Мистецтво війни сучасної. Полюй ти, інакше тебе. По дрону у кожну кітру. Очі та жало. Жах.
Бачите прекрасне влучання. Це є комплекс «Град», і найцікавіше, також, його що ви слухали, він був начинений а, повним боєкомплектом. Тому такі от була, така була прекрасна детонація. Робота феноменальна. Птахи Мадяра – елітні наші оператори, які знищили величезну кількість сил та засобів ворога. Це по Сумському напрямку. Тепер йдемо до Харківського напрямку, де начебто теж росіяни збирають якісь сили та засоби. Ну, не начебто збирають. Хоча от була оту Хортиця, вони спростували інформацію в західній пресі, мовляв, тут збирається Багатотисячне військо росіян, і швидко будуть тут величезні проблеми. Так, там є якісь певні резерви навколо Вовчанська, і Вовчанський напрямок зараз найважчий. Що намагаються росіяни робити? Також обходити наші позиції. За рахунок чого? За рахунок кількості. Намагаються пробивати, проходити, обходити наші позиції. Якщо наші оборонці орієнтуються і переорієнтовуються на фланги, аби відбивати ці заходи з боку відразу, вони активізуються, росіяни, в фронтальні атаки, лобові атаки, не жаліючи сил та засобів. Відразу хочу сказати, що втрати в росіян як на Сумському і Харківському напрямку просто такі феноменальні. Чому? Тому що вони не церемоняться, вони просто лізуть як паразити, прямо, не вигадуючи нічого, намагаючись брати позиції примітивно кількістю. Рухаємось далі по фронту. Біля річки Оскіл на Куп'янському напрямку змін по лінії бойового зіткнення немає. Найважчі бої, і, до речі, загалом за зведенням Генштабу за останні двадцять чотири години найважче було це, от ми говорили, на Курському напрямку, Покровському напрямку, а також Новопавлівському. Ну от, власне, Покровський напрямок, а точніше вище Костянтинівка. І тут ситуація, ми з вами вже не перший тиждень кажемо, справді важка. Росіяни тиснуть в Часовому Ярі, безпосередньо в населеному пункті, ну воно зруйноване вщент, але якісь залишки є, там тривають бої. Така ситуація біля Торецька, ми детально з вами також розбирали. З боку Торецька теж росіяни рухаються до Костянтинівки. Активні просування ворога є от е, західніше від Торецька. Про що йдеться? За останні двадцять чотири години росіяни намагали, намагалися просунутися біля населеного пункту Зоря. Ось. І повністю намагаються повністю це селище зайти. Є під загрозою, бачимо, наші формування біля Гнатівки і Стара Миколаївка. Також рухаються від Новооленівки до траси на Костянтинівку. Взагалі їхня мета – це якомога більше тримати цю логістику між Костянтинівкою і Покровськом. Намалюю вам, що я маю на увазі. Ось траса схематично від Покровська до Костянтинівки, жовтим кольором промальована. Цей виступ, який з'явився і доволі він свіженький, можна сказати, цей от плацдарм, що тут відомо? Про Зорю я вам сказав, що вони підійшли в притул і є бої за населений пункт. Далі дивимося біля Нової Полтавки, якщо я вам наближу ось так от. Наразі аналітики карти Deep State пишуть, що Шевченко перше знаходиться під силами оборони. Насправді вже його східна і південна частина тривають активні бойові дії, що намагається зробити тут ворог. Від позицій біля ось Малинівки і Нова Полтавка рухатись до Шевченко перше далі Коптєве, і від Коптєва виходити, аби ви розуміли, на трасу, їхня мета ось в цьому напрямку. Тому що Добропілля і Покровськ – це є ключова логістика на цьому напрямку. І, відповідно, вони хочуть повністю ізолювати цей населений пункт від постачання, від того, аби можна було наші підрозділи в Покровську або ротувати, або возити поранених, ну або, звичайно, це підвіз боєкомплекту і всього, що необхідного для фронту. Ось їхня мета. І не дарма велика кількість авторитетних військових каже, що так, зібрали росіяни якісь свої сили на Сумському плацдармі, але основні удари вони зосередять саме це Покровськ і Костянтинівка. Чому? Ну і, от, до речі, в розріз вони лізуть. Тут знаходиться, я вам синім кольором промалюю трасу. Давайте жовтим, так як промальовують аналітики Deep State. Ось ця траса. А тепер ви розумієте. Два населених пункти, і вийшли росіяни синім кольором промалюю, ось тут, перебили цю логістику. Чому тут вони мають зосередити всі свої зусилля? А тому що, як мінімум, це Донецька область, ключові населені пункти, які контролює Україна, а Росія хоче в першу чергу окупувати ті області України, які вони внесли собі в Конституцію. Саме тому, напевно, на літній період, на наступальну операцію Російської Федерації, найактивніші бойові дії триватимуть от це навколо Костянтинівки, і друге це є Покровськ. Що цікаво, наші оборонці кажуть, що це буде, напевне, от показник того, наскільки готові сили оборони тримати цей плацдарм, як будуть розвиватися бої навколо цього напрямку. Я нагадаю, що це вже не перша хвиля спроби, якщо не окупувати Покровськ. Спочатку росіяни хотіли окупувати, потім вони хотіли його обійти, але ніяк їм цього не вдається. Тому тут триватимуть ключові бойові зіткнення. Від Покровська дивимося, що відбувається. Біля Удачне ворог намагається пройти між Удачне і Котлине. Також вони добиваються своїх політичних цілей. Ось вам продемонструю. Бачите цей штрих-пунктир, ну, от промалюю вам його синеньким кольором, аби ви розуміли. Це є адмінкордон між Дніпропетровською та Донецькими областями. І от від Котлине, я повинен стерти, так навігація працює тут, Котлярівки, перепрошую, бачимо три кілометри від сірої зони ось нижче до адмінкордону, до двох кілометрів. Кажуть, що десь два, два, двісті до адмінкордону. Ось що тут добиваються росіяни. Мета єдина. Розказувати потім у всьому світі, що вони зайшли в ще одну область. Вони кажуть тепер Сумська, Харківська, Луганська, Донецька і от Дніпропетровська області. Це їхня наразі єдина мета, і аби мати, так би мовити, кращу переговорну позицію. І аргументувати це тим, що і Мединський казав на перших перемовинах в Стамбулі, що ми готові зайти ще, окрім чотирьох областей, які ми внесли собі в Конституцію і Крим, ми ще готові дві-три області. Ну, от бачимо, вони щось там на Харківській, на Сумській і тепер Дніпропетровській. Що тут відомо? Новопавлівський напрямок, де другий, ну, тобто входить до трьох найважчих напрямків на мапі бойових дій. Ворог просунувся біля Богатира і зумів до Одрадного так на три з половиною кілометри ось тут пролізти. Але аби ви розуміли, знову ж таки, тут такий рельєф, що такі просування, воно там відкрита місцевість, немає за що триматися, мається на увазі при обороні. Саме тому і є, ви бачите взагалі, та, е, характерні такі от вклинення росіян, рухи такими вузькими смугами, тому що це є відкрита місцевість. Ну і на Новопавлівському напрямку вони рухаються по річці. Ось ви бачите, мокрі яли біля Дніпроенергії, Веселе, Федорівка, вище до Комар. Оце їхній напрямок, їхнє бажання і до логістики, яка веде через Богатир, Костянтинополь і до Курахівської. Колись це називалося Курахівський напрямок, тепер це називається Новопавлівський, тому що основне, що ворога цікавить на цьому напрямку, це є Новопавлівка. Нижче йдемо, дивимось зелене поле, ворог повністю окупував і буде розширювати свої плацдарми. Мені дуже цікаво, як промальована оця от аналітиками Deep State ситуація на цьому напрямку. Чи наші сили перебувають там, де зелененький колір, ви бачите, в оточенні, чи вже вийшли? Це теж велике і важливе питання. На сам, на саме завершення огляду мапи бойових дій на Оріхівському напрямку зустрічні бої тривають. Як бачимо, просувань ворога немає. Активності найбільші це є на захід від Оріхова. Дивимося, це є Малі Щербаки, Степове і Кам'янське. Ось цей напрямок. До речі, сьогодні вночі тривали, під ранок, вірніше, тривали вибухи. Де тривали? Вони тривали аж в Владивосток. Аби ви розуміли, це так далеко звідси, що ви ніколи і не знали про таке існування. Це біля, словом, Китай, Японія, там знаходиться Владивосток. Що цікаво, пролунали два вибухи, і здавалось би, а що це за вибухи, звідки вони беруться? Виявляється, що вибухи, евакуація, перекриття доріг – це головне управління розвідки провело спецоперацію в Владивостоці. Зранку тридцятого травня у російському Владивостоку поблизу бухти Десантна відбулось два потужних вибуха. З наших джерел відомо, що це стало наслідком проведення успішної операції Головного управління розвідки. Наразі відомо, що відбулось щонайменше два вибуха і де вони відбулись. В районі дислокації сорок сьомого окремого десантно-штурмового батальйону Кого б ви думали, сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти. Та сама морська піхота, яка працювала на Вугледарі, яка працювала на Курському напрямку при нашій Курській операції, і яку наші сили оборони елітку не раз розмотували. Один з районів ка пе пе, а другий вибух в місці перебування особового складу і командування військової частини. Тобто гурівці добралися до елітки Росії за тисячі кілометрів від України, аби їх ліквідувати ще, як то кажуть, при корені, аби вони не мали змоги нічого робити в Україні. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на тридцяте травня. Підпишіться, коментуйте, залиште свої зауваження, побажання, вітається і, звичайно ж, діліться оглядом мапи бойових дій. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затища. Ми всюди, де зручно тобі. YouTube і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую, що з нами. Дякую, що є, не підведемо.